Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff.com.ua, мене звати Денис, а сьогодні ми поговоримо про Osmo Mobile 6. Тому заварюйте щось смачненьке, сідайте і ми починаємо. В світі мобільних стабілізаторів компанія DJI являється лідером на ринку, і всі виробники інших мобільних стабілізаторів в першу чергу рівняються на них, бо, перше, це дуже якісні стабілізатори, в них найкращий софт, і вони створюють щось новеньке. Або якщо не в першу чергу, то вони доводять це до розуму, як в Osmo Mobile 6, це забігаючи наперед. В цілому комплект самого стабілізатора в нас особливо нічим не відрізняється в порівнянні з попередніми ревізіями. Це сам стабілізатор разом з триногою. До речі, колір стабілізатора дуже нагадує Osmo Mobile 3, але трішки темніший. Звісно, що є рамка для фіксації самого телефону, і до неї йдуть ще прорезинені частинки, наприклад, якщо ваш телефон дуже тоненький або, наприклад, має якусь специфічну форму. Тобто за допомогою цього можна трішки її кастомізувати. І в самому холдері також є документація, кабель для зарядки самого стабілізатора, звісно, що роз'єм Type-C і приємний чохол для його переноски. В цілому все саме необхідне. Взагалі, мобільний стабілізатор в 2022 році мало кому буде потрібен, оскільки нові телефони дають дійсно круту стабілізацію вже на тому рівні, який ми маємо. Але залишається дуже великий відсоток людей, яким ця річ буде край необхідна, і в цьому я переконаний, оскільки дуже багато людей починають вести YouTube, і такого формату стабілізатори дуже сильно допомагають самостійно себе відзнімати, оскільки ви можете використовувати цей же самий штатив, монопод, який в нас вбудований як штатив, ви можете поставити на правильну відстань, можете нахилити. Одною кнопочкою нажати, стабілізатор включає функцію трекінгу, ви можете ходити, розповідати щось, а телефон, точніше сам стабілізатор, буде виконувати функцію оператора. Другий плюс в тому, що такі пристрої дуже сильно покращують якість зйомки саме такої предметної, повільної, коли вам, наприклад, потрібно робити огляди машин, точніше саме підзйомку їхню. Знову ж таки, через сам монопод ви можете без проблем перевернути стабілізатор в нижнє положення, наприклад, вертикальне або горизонтальне в такому форматі, робити нижню проводку від колес до самого верху. Да й взагалі, коли ви ведете зйомку, можливість опустити камеру набагато нижче дає дуже багато перспектив з точки зору постановки самого кадру. Я вже взагалі мовчу про класичне селфі, тобто в основному для дівчат це буде просто must have. То ви йдете, видвинули, нахилили, нажали кнопочку, і функція трекінга все робить за вас. Тобто ви можете навіть не слідкувати за самою рукою, камера самостійно буде відслідковувати ваше обличчя. Також тут дуже багато саме приємних автоматичних функцій, які спрощують режими зйомки. Тобто вам потрібно просто вибрати шаблон, нажати кнопочку «Старт зйомки» і все. Стабілізатор все зробить за вас. Звісно, що якщо дуже сильно постаратися і на останніх смартфонах, наприклад, як iPhone 14 Pro Max, можна отримати дуже якісну картинку і без стабілізатора. Але навіщо, скажімо так, себе мучити, ходити як інвалід, отак боятися зробити якийсь зайвий рух, якщо ви можете без проблем просто взяти стабілізатор і йти як вам потрібно. Ви можете йти, розповідати, жестикулювати, і все це стабілізатор зробить за вас. Тобто на виході ви отримуєте чудову якісну картинку. Перед тим, як перейти до основних переваг Osmo Mobile 6, скажу пару слів про попередні ревізії, оскільки на даний момент вони також не втрачають своєї актуальності. В цілому Osmo Mobile 4, в даному випадку це SE-версія, приклад самого класичного стабілізатора, який має складну конструкцію, триніжку і тримач. Далі в Osmo Mobile 5 основна відмінність того, що він має зовсім іншу конструкцію і має вбудований монопод. Дуже багато з користувачів просили саме про такий функціонал, бо, знову ж таки, досить зручно робити ті ж самі селфі, наприклад, і знову ж таки цей же монопод слугує як і невеличкий штатив. Але в такій конструкції був ряд мінусів. В першу чергу, тут джойстик стоїть не класичний, а фактично тут 4 клавіші, які ви нажимаєте. І дуже часто, якщо вам потрібно робити рух по діагоналі, тут цього зробити нормально не можна було, бо тут не джойстик, а 4 клавіші. І другий мінус такого стабілізатора те, що через його компактність кнопка зумування, вона лягає незручно під руку, її або під час роботи постійно великим пальцем чіпляєш, або коли хочеш дійсно зумуватися, її хід самої клавіші дуже маленький і часто виникають випадки, коли ти або дуже сильно приблизив зображення, або навпаки його дуже сильно віддалив. Тому фактично Osmo Mobile 6 всі ці проблеми в нас вирішує. Про колір ми вже сказали. На мою думку, це вдалий вибір, оскільки він чудово підходить як і для жінок, так і для чоловіків. Власне, сам стабілізатор повністю зроблений з пластику. З однієї сторони це плюс, тобто він легенький, але він дуже міцний. Тобто з точки зору надійності тут взагалі ніяких нарікань немає, тут тверда п'ятірка. Єдине нарікання стосується його візуального відображення. Тобто сам пластик, хоч і в більшості випадків він матовий, але він дуже швидко покривається такими слідами користування, коли він десь притерся, то це навіть не царапина, а це якісь як потертості. Переходимо взагалі до його конструкції. Тут по аналогії з OM5 ми маємо складний корпус, в якому вбудований в нас монопод, і основна особливість OM6, яку ви вже бачите в порівнянні з OM5, це наявність, по-перше, самого дисплейчику, на якому відображаються основні режими роботи, і колеса зумування. Перед тим, як перейти до зумування, хочу звернути вашу увагу, що коли ми стабілізатор розклали в робоче положення, він автоматично включився і сам мотор поставив в робоче положення. Це дає нам змогу просто встановити рамку на телефон, піднести, приклеїти його до магніту, і сам стабілізатор розуміє, що телефон у нас встановлений і готовий до роботи. Це набагато полегшує його налаштування під час роботи, бо оскільки, наприклад, в OM5 такої функції немає. Ви берете, наприклад, вашу рамку, і сам мотор постійно бовтається туди-сюди. І знову ж таки, це коли стабілізатор стоїть, а коли ви на ходу йдете, він отак постійно бовтається. З OM6 такого немає. Тобто ви включаєте стабілізатор, мотор стає до вас лицевою панелью, і вам потрібно просто прикласти саму рамку разом з телефоном. Щось схоже було реалізоване в Mini MX2, тобто огляд на який ви, до речі, можете подивитись у нас на каналі. Там це зроблено через п'яту точку, якщо можна так сказати. DJI взяли цю технологію, доопрацювали, і тепер нею можна зручно користуватися. Що стосується підтримки самих телефонів, в принципі, тут нарікань ніяких немає, оскільки всі сучасні моделі телефонів підтримуються без проблем. Навіть беремо 13 Pro Max, iPhone 14 Pro Max, всі вони сюди влазять без проблем. Єдине нарікання, яке до сих пір може бути актуальним, це сама рамка. Якщо ми телефон використовуємо без чохла, взагалі ніяких проблем. Но взагалі, хто використовує телефон без чохла? Ну, дуже маленький відсоток людей. Як правило, всі або використовують стандартні чохли, або, наприклад, захищені ще з більшими рамками. І тут же можуть виникнути проблеми, оскільки сама рамка надійно фіксує тільки коли повністю захватує телефон. А відповідно з чохлом ця надійність може бути погіршена. Досить зручно те, що поставили все ж таки екранчик, якого не вистачає. На ньому ми бачимо готовність самого стабілізатора, тобто ступінь підключення, звісно, що його заряд батареї і власний режим роботи. Якщо ми переключаємося між режимами, світова індикація змінюється, або ми там включаємо режим лок, відповідно, всі позначки в нас зникають. З точки зору експлуатації це буде дуже корисно саме новачкам, які тільки починають свою зйомку, оскільки досвідченому оператору, в принципі, вся ця інформація і не потрібна. Також мене радує те, що повернули класичний джойстик в порівнянні з OM5. Тепер ми можемо без проблем робити будь-які повороти, хоч по діагоналі, хоч вертикально вниз, вліво, вправо, тобто з цим нарікань немає, як це було раніше. Ну і останнє нововведення в даному стабілізаторі – це його колесо обертання. Воно відповідає в нас за зумування самої камери, і якщо ми один раз тапнемо по ньому, то також це колесо буде відповідати вже й за фокусування. Тобто ви можете одним колесом без проблем віддаляти або приближувати картинку. І якщо ви робите якусь макрозйомку, наприклад, або хочете виділити якийсь об'єкт, переключились і, відповідно, використовуєте фокус вже самої камери. Спочатку я думав, що це колесо буде заважати в порівнянні з іншими стабілізаторами, але знову ж таки DJI не були б DJI, якщо б вони все це не передбачили. Сам корпус у нас трішки відрізняється, і бачимо, що навіть в чоловічій руці колесо ніяк не заважає під час зйомки, тобто якихось хаотичних його спрацювань не буде. І під час зйомки, коли я почав ним користуватися, я зрозумів, що це дуже корисна річ, бо часто ти хочеш виділити якийсь аспект, або події відбуваються десь далі по кадру, ти можеш дуже швидко приблизитись і так само назад віддалити зображення. Єдине, що мені не вистачає, як на мене, воно трішки зарізке. Я би зробив його трішки плавнішим. Поки що повноцінного такого гарного налаштування саме по плавності немає, але якщо там познімати декілька днів, ти вже без проблем можеш дозувати правильно швидкість і кількість самого приближення. Єдиним таким основним недоліком, який я можу підмітити, це його ціна. Оскільки технології, на жаль, не дешевшають, а тільки дорожчають. Курс у нас в Україні, м'яко кажучи, не найкращий. І через всі ці фактори ціна, яку ми маємо на даний момент, не найкраща, тобто вона не маленька. Тобто не кожен може собі дозволити придбати такий стабілізатор. Але якщо він вам потрібен під час подорожі і роботи, то річ, м'яко кажучи, незамінна. Тобто результат, який ви отримуєте в кінці, він перекриває всі ці недоліки з точки зору ціни. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання стосовно самого стабілізатора, можете, як завжди, писати, ми більш детально розповімо. Якщо потрібно, можемо також записати окреме відео про сам фірмовий додаток DJI Mimo, оскільки там дуже багато функцій, як і монтування самих відео, які ви відзняли, і режимів зйомки, про які я сьогодні розповідав. Дякую вам за огляд, підписуйтесь на наш канал, дальше більше.